Безсмертний гоголівський твір, який відтворює казкову атмосферу чарівної різдвяної ночі, чернігівці тепер можуть побачити на сцені обласного драматичного театру. «Ніч перед Різдвом» – це і легенди, і картини життя тогочасного українського села, синтез реального з містичним та фантастичного з комічним.
Для мене це дуже цікавий, несподіваний погляд на якусь дивовижну і безкрайню любов до своєї землі.
Сюжет твору знайомий усім з дитинства. Це і політ відьми верхи на мітлі у зоряному небі, і чорт, який хапає і ховає місяць до кишені, і вареники, що самі летять до рота пузатого пацюка. Ну і, звісно ж, черевички для Оксани.
Я тебе достану такие черевички, какие редкая паночка носит.
Ты?
Прем'єра комедії відбудеться 23 і 24 грудня. У виставі задіяний майже увесь творчий колектив театру. А родзинкою вистави стане гурт колядників, які спробують відтворити і передати фольклорні образи і мотиви гоголівського твору.
Для театру починається дуже активний період співпраці з чернігівцями, з гостями нашого міста. І ми з задоволенням запрошуємо всіх, бо дуже приємно, що в грудні місяці на ніч перед Різдвом квитків вже немає, і ми вимушені поставити додаткові вистави 4 і 5 січня.